Знаєте, коли в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році були слухи про Майнкрафт фільм, я гадав, як це буде виглядати. Була версія, що це буде мультфільм або фільм в стилі Dark Fantasy. На п'ятнадцяту річницю, коли вийшов тизер ролик з Момоа та Блеком, з'явились сумніви. Однак я такий: окей, not bad, чекаємо трейлер та... Трейлер вийшов, і це не те, що ми очікували. Дешева графіка, багато дисів, хтось каже, що каст не дуже, але з цим аспектом я не згоден, тому що це є одним з плюсів даного трейлера. Та деякі кажуть про неканон. Пропоную сильно не бомбити, так як це перший трейлер. Почнемо з думки про сюжет та канон. У мене та у багатьох людей є відчуття того, що це буде як Джуманджі зі скалою. Якщо так вийде, то це буде непогано, але якось шаблонно. Проте, при доброму сценарії, то це можна буде гарно обіграти. Я розумію, що Майнкрафт – це не сюжетна гра. Він є, але формально. Це пісочниця, де ти можеш виживати, будувати в креативі або відчути real life в хардкорі. Про різні моди я мовчу. Та придумати щось цікаве для екранізації саме цієї гри, то треба мати креативне мислення, а казати, що фільм не канон, то якось дурно. Як ви помітили, то сюжет про те, як пігліни будуть намагатися завоювати світ. В принципі, цікаво, але керуючись логікою Майнкрафта, то пігліни перетворюються на свинозомбі в звичайному світі. Добро, ми це викинемо, бо це адаптація. Деякі моменти забули, а деякі додали. Графіка. Тут в мене заболіли очі від яркої палітри та дешевої графіки. Є надії, що це виправлять, бо у нас є приклади. Аладдін Гая Річі, де був жахливий джин, його виправили на релізі, або перша страшна версія Соніка. Це виправили через фанатів. Я вірю в нашу силу, що ми змусимо студію откоригувати графон. Актори. Момоа в стилі Дора Слідопит, наш улюблений Джек Блек, хай старий кайфує, дівка з Венздей, а про шоколадку та хлопця нічого не скажу, бо не бачив роботи з ними. У висновку скажу, що це перший трейлер. Я надію, що до наступного трейлера чи до релізу фільму всі недоліки будуть виправлені. А з вами був VladokHolodok. Всім мирного дня!